Я б хотів би говорити на тему «Хочеш бути здоровим». Це цитата Ісуса Христа, якого одного разу Він сказав до людей, які тридцять вісім років лежали і очікували цього оздоровлення. Чи бувало в вашому житті так, що ви відчували себе одинокими, а можливо, абсолютно залишеними усіма, а можливо, вам здавалося, що всім байдуже на вас? Чи бувало так? Я думаю, це більше риторичне запитання, оскільки в кожного з нас були такі випадки, а можливо, сьогодні хтось, будучи тут, на цьому місці, переживає ось таке відчуття в своєму житті, що він абсолютно сам лишився, що насправді всі далеко попереду, всі досягають якихось успіхів, мають благословіння в якійсь житті, але ви не бачите цього, можливо, саме зараз, зараз в своєму житті. І ця проповідь основана на Євангелії від Івана, п'ята глава з першого вірша. Давайте прочитаємо ось цю прекрасну історію, яка записана євангелистом. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, що воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була, тому то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?»
Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто оздоровив його, то Ісус. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Ось історія, яка записана євангелистом. Насправді, одна в своєму вигляді в Євангелії ось так повно розповідає цю історію про вздоровленого у купальні Віфезда. Багато, насправді, років вважалося, що, особливо скептиками Біблії, що ця історія взагалі видумана, оскільки ніхто не міг знайти, де ця купальня є, оскільки євангелист Іван дуже детально розписує, як вона виглядала, але на територію і саме Єрусалиму ніхто її не міг знайти. Однак в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році все змінилося після того, як в одній з церков, яка славилася тим, що там молилися за хворих, почали робити реконструкцію. І під час цієї реконструкції там побачили підземні тунелі. Коли почали розкопувати, вони побачили, що там є великі, великі такі е, ну, купалини, де мікви, де раніше проводилося відповідно ритуальне очищення. І коли вони розкопали всі ці речі, вони побачили, що це абсолютно точно описує те, що Іван говорив саме про Віфезду. Сама е, назва Овеча брама, біля яких стояла ця Віфезда, походить від е, овечих воріт, від назви овечих воріт, через які проходили саме е, вівці для жертвоприношення, і там їх також обмивали. Хоча назва Віфезда і перекладається відповідно з арамейського як «дім милосердя» або «дім благодаті», сарказм, який тут закладений в тому, що в домі милосердя милосердя не було. І хоча люди, які там довго-довго очікували на якесь милосердя, вони його так і ніколи і не бачили. Контекст подій – свято і храм. Отже, подія відбувається під час одного з великих паломницьких свят. І це немало важливо. В Ізраїлі їх було всього-навсього декілька, і богослови схиляються, що це саме було переддень Песаха.
коли якраз за відповідними дорученнями, за обов'язками для віруючих потрібно було відвідувати Єрусалимський храм. Отже, паломники з багатьох різних міст, країн, вони йшли на поклоніння до Єрусалимського храму для того, щоб принести відповідні жертви, щоб паломники могли війти поруч з храмом, збудували відповідні мікви, тобто ритуальні басейни для очищення. І ось на фотографії це точна реконструкція цієї мікви, яка за Євангелієм від Івана і за тими археологічними розкопками, ось так воно виглядало. Люди обмивалися, приходили сюди, вони обмивалися, переодягалися у чисту одежу, і тільки тоді вони мали право входити як ритуально чисті в храм. Нечистий, відповідно до закону, він не мав права увійти в цей храм. Ось ви можете побачити на фотографії відповідні мікви Віфезду, і за ним, відповідно, розташований Єрусалимський храм, ось такий великий, і ось тут біля самих це воріт все відбувається. Отже, Віфезда мала два резервуари, як ви бачили, основний і додатковий. Коли вода в основному резервуарі, де проходили відповідне очищення, ставала вже брудною, оскільки людей приходило перед святами дуже багато, її спускали. І з додаткового, відповідно, резервуару свіжа вода поступала в цей основний резервуар. Люди, звичайно, що прагнули очиститися і зробити ритуальне очищення в якомога чистішій воді. І коли воду починали набирати свіжу і нову, відповідно, люди прагнули один перед одним зайти чимога швидше в чисту воду, а не в ту, в якій вже тисячі-тисячі людей пройшло. Звичайно, що це міг зробити тільки, тільки здорова людина, тільки та, хто має відповідно фізичну силу і не має якихось хворіб. Але людина паралізована, звичайно, що туди не могла війти. Більше того, дотик до хворої людини вважався ризиком осквернитися. І уявляйте собі, що людина, яка приїхала з далекої країни для того, щоб відповідно війти в храм із своїми жертвами, пройшла відповідне ритуальне очищення, і їй потрібно ризикнути цим всім, що вона зробила, для того, щоб допомогти якомусь паралітику. І тридцять вісім років нікого не знайшлося. І повірте, ще пройшлось тридцять вісім років, і ніхто би так і не ризикнув це зробити. Тому що ти, відповідно, проходиш так багато, ти жертвуєш так багатьма речами для того, щоб там окунутися, і для того, щоб принести жертви. І коли б ти доторкнувся до цього паралітика, ти осквернився, і всі ці жертви надаремно. І, відповідно, люди не хотіли цього робити. Ось тут на цьому слайді ви бачите відповідні розкопки, які велися. І саме цікаво, що велика репутація була в цього місця. Місця, яке приносить оздоровлення. Навіть там свого часу проводили, там язичники приходили, і там були навіть такі пансіонати, сучасною мовою можна сказати, здравниці, де люди очікували, що ось ця вода має особливе якесь значення, і вона допомагає для здоров'я. Пізніше, після того, як Єрусалимський храм був зруйнований і були скасовані ритуали жертвоприношення тварин, на цьому місці були побудовані язичницькі храми, і найбільше з них був храм Асклепія, тобто бога язичницького здоров'я, який зображався на палці, де обмотувалася ця змія. Ісус, звичайно, що нам не говорить абсолютно нічого, не спростовуючи і абсолютно не підтверджує цю, цю всю історію. Він показує своїми ділами, своїми поступками і словами, що зцілення справжнє проходить абсолютно не від магічної якоїсь води, не від води, яка там кимось заряджена, не від води, яка там щось там робить, не від якоїсь святої води. Справжнє зцілення походить саме через Ісуса Христа і саме від Нього. Ісус питається цього хворого, чи хочеш бути здоровим? І насправді питання це не стільки відноситься до тіла, це питання про внутрішню готовність бути е, до змін. Оскільки деякі люди насправді і навіть в наш час звикли до болю, звикли жити в жалю до себе або навіть в ролі жертви. Дуже багатьом людям краще бути в становищі жертви, і вони вже привикли до того, тому що це дає їм якусь внутрішню сатисфакцію, що вони можуть сказати, що ну, в мене не все вийде, тому що я жертва, тому що в мене отакі обставини були в житті, тому що я виховався ось в такій сім'ї, тому що в мене не було можливості навчатися в хорошому навчальному закладі, і можна безліч, безліч прикладів приводити. Іноді саме духовна хвороба набагато сильніша від тілесної, і страждання часто стає якраз частиною цієї людської ідентичності, і вона вже не уявляє себе без цього. Свого часу, декілька років назад, ми з нашою командою громадської організації мали проєкт. Проєкт був покликаний до того, щоб допомогти людям, особам з інвалідністю, реалізувати свої якісь там потреби. Суть цього проєкту була в тому, що багато осіб з інвалідністю, для того, щоб сьогодні якось вижити, вони виготовляють своїми руками якісь речі. І ці речі вони пробують якось реалізовувати, продати для того, щоб заробити якісь гроші. Разом з тим, це є можливість самореалізації цієї людини на ось ці, в, так, в такий спосіб. Однак буквально через рік, півроку, пізніше ми дали тому проєкту ще спробу пожити, ми змушені були закрити весь цей проєкт, який заключався в створенні відповідного такого сайту, веб-порталу, на який вони мали можливість би оприлюднювати свої оголошення про продаж оцих речей, де вони безкоштовно це робили, але це платформа, яка допомогла поширювати цю інформацію про те, що вони роблять. Причина була в тому, що дев'яносто дев'ять і дев'ять цілих всіх тих, для кого це робилося, вони не були зацікавлені в тому, щоб вивчити, як це все працює, зробити фотографії як свого товару і зробити звичайний опис, і комунікувати з людьми. Оскільки в кінці вони просто підійшли і сказали, ну, в нас є така потреба, і ви нам просто зобов'язані. Проєкт був закритий через те, що люди просто-напросто не змогли взяти відповідальність і щось починати робити. Дивіться, як відповідає ось ця людина, паралізована до Ісуса Христа, після запитання, чи ти хочеш. Вона відповідає, давай я тобі, Ісус, поясню, як тут у нас все працює. Можливо, ти не все розумієш, як насправді тут все працює. Ось, якщо, наприклад, в тебе є люди, які можуть тобі допомогти, ти будеш успішний, ти будеш перший. Можливо, в тебе є якісь гроші, в тебе є фінанси, в тебе є якісь здобутки. Звичайно, це теж тебе зробить першим. Можливо, в тебе є якісь родичі чи ще хтось, це теж допоможе тобі і дасть тобі якийсь прорив. Якщо в тебе є хтось, якщо в тебе є щось, тільки тоді. І ці всі пояснення він починає розповідати Ісусу Христу. І, можливо, такі самі пояснення дуже часто і ми говоримо собі, як такі, як вибачення, чому в мене це не виходить. Тому що я, наприклад, там вчився в звичайній простій сільській школі, і я не вчився в якійсь дуже мажорній, багатій школі, де навчають дуже гарно міжнародним якимось мовам. Я не вчився за кордоном, я не маю такої можливості, чи в мене, я виховався в такій сім'ї, яка не мала такої можливості і так далі. І ми можемо говорити багато. Можливо, хтось скаже, мене не склалося з сім'єю і сталися отакі події, я не можу. Чи, можливо, ще щось хтось буде говорити. Точно такі самі виправдання можна сказати, і говорила ця людина. Ось якби було б так, але так не сталося.
Одного разу був проведений такий соціальний експеримент, де викладач вивів наперед своїх учнів, студентів і сказав, що ми зараз влаштуємо змагання. Той, хто першим добіжить до фінішу, отримає відповідно приз. Але перед цим я поставлю кілька запитань. Якщо ваша відповідь буде ствердною, тобто так, зробіть один крок вперед. І отже, всі стали на цю стартову позицію, і починає викладач питатися, хто має повну сім'ю, тата і мама? Якщо ваша відповідь так, то, будь ласка, ваш крок один вперед. У кого є власна кімната? У хто їздив на відпочинок? У кого є новий телефон? Хто не працює після школи? У кого є стабільний доступ до інтернету і можливість навчатися? Хто не боїться, що вдома не буде що їсти? І таких питань було багато. Учні починали рухатися вперед, і зрештою видно, що дехто вже далеко став попереду, а інші ще досі лишилися стояти там, на цій стартовій позиції. І після цього всього викладач промовив до студентів: тепер подивіться навколо. Ви всі будете змагатися за один і той самий приз. Але не кожен з вас мав однаковий старт. Тепер подивіться навколо. Це вам ілюструє саме нерівність стартових умов. Хто позаду, не завжди він винний в тому, що він лишився позаду. Ті, хто, можливо, щось не має такого, що є у вас. Можливо, це абсолютно не його вина через те, що він не має цього. Він зі старту не мав можливості досягнути ось цього всього. Релігія, дуже часто релігійні якісь певні обряди, вони можуть і мішати самому живому спілкуванню з Богом. Ісус говорить, що Божа дія не обмежується чимось конкретним, наприклад, якимось днем, суботою чи неділею, як в нас є сьогодні, можливо, церквою чи нашим власним будинком. Вона не обмежується часом, не обмежується абсолютно ніякою традицією. Бог постійно працює, щоб зціляти, визволяти, щоб спасати. Іноді релігія навпаки стає перешкодою для пізнання Бога. Люди можуть знати насправді дуже багато заповідей, але абсолютно не знати про те, що є і хто є Бог, який є милосердний. Наприклад, про те, що звинуватили Ісуса Христа, описується в Мішні, тобто трактаті, трактат Шабат, який перераховує тридцять дев'ять саме видів робіт, заборонених робити в суботу. Вони відомі як отці робіт, авот Малахат. Їх називають мудреці Їх саме розробили мудреці Тори на основі робіт, які виконували під час будівництва скинії. І саме тридцять дев'ятою, тобто остатньою відповідним видом робіт, є якраз робота перенесення однієї речі з одного місця в інше місце. І якраз за це був звинувачений Ісус Христос. Якщо ми поглянемо саме на цього хворого, якому Ісус дав можливість в житті, ми бачимо, як він відреагував на це все. І він сказав, так, я хочу бути, але разом з тим, коли до нього підійшли і сказали, що а хто тобі так сказав, а чого це сталося? Він починає перекладати, відповідно, відповідальність на когось іншого. Він починає шукати когось іншого. І звичайно, Біблія не говорить, як склалася його доля далі цієї людини. Хоча традиція передання розповідається трошки більше. Вони говорять, що він все одно став рабом, але рабом в священнослужителів, він, які починали його використовувати для недобрих справ. І саме історія, яка описується пізніше, про те, що один із рабів вдарив Ісуса Христа, це саме був ось цей раб, до якого Ісус звернувся, чому ти мене б'єш? Отже, надія для того, хто в кінці. У світі перемагають ті, хто має зв'язки. У світі перемагають ті, хто мають гроші, здоров'я, можливо, підтримку. Але Бог не дивиться на позиції тих, хто в черзі в кінці. Він дивиться саме на серце. Навіть якщо ти остатній, можливо, забутий, паралізований обставинами, Ісус приходить саме до тебе. Там, де люди не бачать взагалі ніяких шансів, Бог створює шлях. Ти не мусиш бути першим, щоб бути почутим. Бог сам підходить і каже, чи хочеш бути здоровим, чи хочеш взяти відповідальність далі за своє життя, чи хочеш далі сам за себе відповідати, чи далі будеш шукати відмовок, чому в тебе не виходить те чи інше. Справжнє зцілення не в магічній воді, не в святій воді, не в якихось ритуалах, не в якихось забобонах, не в системі, не в традиціях, а в живому слові Ісуса Христа, яке дає життя, яке дає надію і силу піднятися.